Караїм означає той, хто читає, не просто слухає, що кажуть інші, а сам відкриває святі тексти, думає і шукає відповідь.
Karaj Awazy означає «голос Караїма». Ми дали нашому подкасту цю назву, щоб голос, який майже стих, знову зазвучав. Тихо, але впевнено.
Караїмізм – релігія, яка закликає не покладатися на священників і не читати тлумачення, а звертатися прямо до писання. Що ж таке караїмізм? Релігія, традиція, окрема течія чи цілий спосіб життя? Про це розповідає молодша наукова співробітниця відділу музею караїмської історії та культури Надія Васильчук.
Розрізняють караїмів за етноконфесійною групою і прибічників караїмізму, однією з версій іудаїзму. Терміном караїми з давньоєврейської означає бней мікра, сини закону, люди писання або читаючі, спочатку іменували рух, що виник приблизно в середині VIII століття в Багдаді, теперішня столиця Іраку, як протидія поширенню там раввіністичної талмудичної версії іудаїзму. Засновником цього руху є Анан бен Давид. Він вважав Святе Письмо Танах єдиним джерелом релігійної істини. Авторитет Талмуду різко заперечував. Рання історія караїмських громад Криму недостатньо відображена в джерелах. Найдавнішою караїмською громадою Криму була громада Солхату, Ескі Криму. Вона існувала вже в 1270-х роках. Про це свідчить візантійський караїм Аарон бен Йосиф Арофе, який побував у Солхаті й у книзі «Сефер Амівхар», книга вибраних праць, повідомив, що 1278 року між караїмською і рабаніцькою громадами Солхату відбулася календарна дискусія. Караїмський Газан Ельяшевич зазначав, караїми – це суть залишок Ізраїля, який визнав Тору і книги пророків божественними і такими, що не підлягають змінам. В 1918 році караїми визначили себе як нація.
Караїмський храм – це не просто місце молитви. Усе в ньому, від назв зон до килимів на підлозі, має значення. Як саме влаштований цей простір і що він розповідає про віру, пояснює кандидат історичних наук, науковий працівник Центру сучасної історії імені Гаєвого Українського католицького університету, директор Центру дослідження міжетнічних відносин Східної Європи Юрій Амір Радченко.
Власне, синагога караїмська, чим вона відрізнялася від раввіністичної, важливий момент – це її статус. Караїмський юдаїзм дивиться на синагогу, на бет-кнесет, на кінасу, як на таку міні-модель зруйнованого в Єрусалимі храму. Тобто це такий важливий елемент, що береться, власне, приклад того. І Певна така конструкція, назви частин в синагозі, вони копіюють те, що було в храмі, як воно описано, власне, в Танаху. Наприклад, є таке відділення синагоги, як Мошав Скенім. Мошав Скенім – це місце знаходиться біля входу до синагоги, і там є спеціальні стільці, крісла, де сиділи почесні члени громади. Мошав Скенім, дослівно це можна перекласти як місце, де сидять старці. Ну, старці, тобто це люди з високим статусом, такий важливий елемент. Є окреме місце Езрат Нашим, або місце для жінок. Тут важливо підкреслити, що жінки були відокремлені, жінки, які в більшості громад тут раввіністичного юдаїзму, у них було особливе місце, це міг бути якийсь балкон зверху. Часто цей балкон, він закривався такою сіткою, щоб жінок взагалі не було видно. Є таке місце, як шульхан або стіл, де збиралися, абсолютна більшість членів громади, центральна частина синагоги, де, власне, відбувалася молитва. Було таке місце, як Гехаль або Ехаль. Свого роду це прикладають як такий дворець, палац храму Єрусалимського, де знаходився Арон Койдеш. Арон Койдеш – це, значить, такий шкаф, де розміщалися сувої Тори, які читалися, власне, на великі свята. І тут важливо зазначити, що здебільшого синагоги караїмські, вони там стелилися коври різні, да, килими. І на цих килимах, власне, відбувалася молитва. Перед входом до синагоги люди мали роззутися, зробити омовіння рук і часто ніг. Також така була традиція. Наприкінці 19 століття, на початку 20 століття була спроба реформувати ці всі речі і ввести такі, стільці зі столами, як вони найчастіше стоять в раввіністичних синагогах або навіть там в якихось там, не знаю, християнських молитовних будинках і так далі. Тобто європеїзувати, власне кажучи. Але цей вигляд, коли караїми під час молитви стають і на коліна, і коли вони роблять омовіння. До речі, в раввіністичному юдаїзмі також є ритуал нетілат ядаєм, тобто возвищення, омивання і возвищення рук.
Там, де селилися караїми, з'являлися і кенаси – місця молитви, зустрічей і спільної пам'яті. І навіть сьогодні вони залишаються важливими точками на карті громади. Продовжує молодша наукова співробітниця відділу музею караїмської історії та культури Надія Васильчук.
В місцях осередку караїмських громад України і світу караїми будували свій дім зборів – Кенеса, який був центром релігійного та культурного життя. Так, Кенеса є в Криму, в Євпаторії, Сімферополі, Бахчисараї, Харкові, Бердянську, Києві, були в Галичі та Луцьку. На сьогоднішній день є діючі Кенеса в Тракаї, Литві, в Ашдоді, Ізраїлі, Делі-Сіті, в Штатах, Туреччині та інших містах і державах. Також караїми мали своє окреме кладовище.
У Луцьку Кенаса була не просто храмом, вона стала частиною міського ландшафту, пам'яттю про присутність караїмів у нашому місті. Про її історію та сліди, що збереглися донині, розповідає кандидатка історичних наук, дослідниця міської історії Луцька 16-17 століть, завідувачка науково-експозиційного відділу музейного простору «Окольний замок» Оксана Штанько.
Караїмська кенаса – це храм луцьких караїмів. Перші згадки про неї як про місце для збору та молитви згадуються ще під 15 століттям. І в подальших документах 16, 17, 18 віку ми теж маємо згадки про караїмську кенасу. Зрештою, десь з кінця 19-го, початку 20-го століття можемо бачити зображення, як виглядала кенаса усередині, тобто її інтер'єрні і екстер'єрні подоби. Знаємо, що вона розташовувалась неподалік від річки Стир, і приміщення караїмської гміни, якщо я не помиляюся, це правильне найменування, караїмська гміна, розташовувалась по тій самій вулиці, і будинок, зведений у 20-30-х роках минулого століття, ясно, що переінакшений, ясно, що спотворений тими <laughs> модерними євроремонтами, він є, він досі залишається наприкінці тої вулиці, неподалік від синагоги.
Кенаса в Луцьку з дерева, з подвійним дахом і вікнами, що виходили на Стир. Вона простояла століттями, пережила війни й забуття, але не пережила пожежі. Про її вигляд, долю і легенди, які досі зберігає місто, згадує волинський краєзнавець та начальник відділу охорони культурної спадщини Луцька Олександр Котис.
Караїмська кенаса в Луцьку була досить давно, але та, яку ще можуть пам'ятати старші покоління лучан, вона була зведена у 18 столітті, правдоподібно, і вона мала таку доволі типову конструкцію для караїмських кенас. Наприклад, вона дуже схожа із тією, яка в Тракаї до цього часу збереглася. Вона була дерев'яною, пережила кілька воїн, і Першу світову, і Другу світову, трошки постраждала, але вона все одно продовжувала існувати ще в радянський період. Правда, в радянський період в ній зробили склад макулатури або щось таке. Тобто вона належала, як передають, обласній друкарні, і там був якийсь нібито склад. І в 1972 році сталася пожежа, невідомо з якої причини, чи це просто такий стихійний випадок, чи може якийсь підпал, але після тої пожежі 72-го року караїмська кенаса згоріла і фактично так вона була втрачена. Вона була доволі таки цікавої архітектури, подвійний такий складений дах мала по два вікна з виходом на річку Стир і сюди на вулицю Караїмську, і складалася нібито так із двох частин. Одна основна зала це була для чоловіків, і ще був так званий бабинець, де могли службу слухати жінки. Є традиція, яка пов'язана із трьома вікнами в караїмських будинках. Це давня місцева легенда волинська, і нібито коли князь побачив, що в караїмів волинських три вікна на будинку, він підійшов і запитав, Чого саме три? І йому відповіли, що одне вікно для князя, інше вікно для гостя, а третє вікно для Бога.
У караїмській громаді Луцька було багато неголосних, але дуже глибоких звичаїв. Про них згадує Сергій Рудковський у своїй статті «Старий Луцьк», надрукованій у журналі «Karaj Awazy». Наприклад, про гостинність у Кенасі. Якщо в храм приходив гість з іншої громади, йому одразу давали найпочесніше місце – в першому ряду біля вівтаря. Людина, яка зазвичай там сиділа, поступалася без жодних умов, бо так було правильно. Газан благословляв гостя, а далі кожен караїм вважав за обов'язок запросити цю людину до себе, пригостити, поговорити, зробити її присутність відчутною і важливою. У таких дрібницях вся громада. Кенаса караїмів у Луцьку була не лише місцем молитви, а й простором спільноти з власними традиціями, архітектурою і ритмами життя. І навіть якщо будівлі вже немає, пам'ять про неї допомагає краще зрозуміти, ким були і залишаються караїми.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.